Що сьогодні можна і треба знати про нові призначення, про новий уряд Сполучених Штатів Америки, який зараз номінується новообраним президентом Трампом? Ну, почнемо з того, що сьогодні зустрічаються два президенти. Президент Джо Байден, діючий до двадцятого січня наступного року, та новообраний Дональд Трамп. Йдеться і йтиметься про передачу влади, про передачу справ. І йдеться про Україну, обов'язково про подальші дії Сполучених Штатів, що робити і як допомагати Україні. Ми стратегічні партнери з Сполученими Штатами. Але ми, мій аналіз тих кандидатур, які вже обрав новообраний президент Трамп, це люди-яструби, це люди-професіонали і люди, які давно знають, що робити, і об'єднані республіканцями, республіканською партією в єдину політичну силу. Хочу наголосити, і мій аналіз чітко свідчить, що і Сенат, і Палата представників, тобто нижня палата, а це бюджет, теж в руках республіканців. А це означатиме, що для політичної волі, для змін і для швидких рішень жодних перешкод не буде. Саме тому, наприклад, такий яструб, сильна і жорстка людина, надзвичайно освічена, буде новим міністром оборони Піт Гегсет. Це людина, капітан піхоти, який служив в Іраку, в Афганістані, опікується ветеранами, має дві вищі освіти і, вдумайтесь, навіть став ведучим на Fox News. Це означає, що людина має досвід, талант, але зараз він номінується і буде новим міністром оборони. Як і новим директором Ц Р У, вже зрозуміло, що стане конгресмен Джо, Джон Реткліфф. Це та людина, яка, до речі, очолював національну розвідку С Ш А з дев'ятнадцятого двадцятому році був призначений. Я сам не з одним директором національної розвідки зустрічався. Це для нас, у нас такої немає органу. Це орган, який об'єднує майже сімнадцять спецслужб розвідок Сполучених Штатів, називається національною розвідкою, тому що аналізує усю розвідінформацію з усього світу в інтересах С Ш А і доповідає, і пропонує, що робити і державному секретарю С Ш А, і президенту С Ш А. Ось чому важливість цієї посади і в майбутньому діяльності пана Реткліффа. Ну і державний секретар С Ш А. Скоріше за все, це буде Марко Рубіо. Це людина, яка є зараз конгресменом від Флориди, людина, яка має величезний міжнародний досвід і є так само рішучим, і людиною, яка думає і знає, що в команді Дональда Трампа в нього є можливості реалізувати національні інтереси і Сполучених Штатів, але й переходимо до головного. Для нас важливо, щоб і наші національні інтереси з цими людьми, з цими сильними професіоналами було кому реалізовувати. Тому і заміна послів, і старих планів, які насправді для нової команди мало що означають в Сполучених Штатах Америки, як і заміна підходу. Треба припинити ставити на одну партію і бігати, поки вони у владі, а потім зразу робити вигляд, що не бігали.
В Сполучених Штатах Америки я працював не один рік і в Конгресі також. І треба далі працювати і з республіканцями, і з демократами. Двопартійна підтримка в Конгресі і в самих Сполучених Штатах означає підтримка самих американців. Ось за цю підтримку можна і треба працювати. Нам, Україні, нам займати проактивну позицію, про яку я вже неодноразово казав. А полягає вона в наступному. Чітке розуміння, яка допомога, чітке розуміння, для чого допомога потрібна Україні, і чітке, і чітке розуміння, аргументація, в чому збігаються національні інтереси США і України. А це збігання інтересів в протидії вісі зла, Іран, Росія, Північна Корея і так далі. Це в американських інтересах і це в українських інтересах.